Друзі, привіт-привіт! З вами майстерня Velomax. І сьогодні ми будемо вчитися міняти картридж. Тема сьогоднішнього заняття – як замінити картридж на велосипеді. Погнали! Беремо шестигранник приблизно на вісім. У вас можуть бути різні варіанти, ну, в даному випадку у нас такі. Відкручуємо його. Оп, таке у вас буде. Буду все кидати під ноги, щоб було зручно. Тут стандартна різьба, відкручувати вліво. Бажано мати підсилені шестигранники, щоб у вас це не займало дуже сильних зусиль. Ну, те, що з шестигранником зрозуміло, це таке. Тепер вам треба зйомник шатунів. Зйомник шатунів, кому треба цікаво, я окремо розповім. Простими словами, це те, що вижимає ваш шатун по співвідношенню до рами, до картриджа. Тут треба закрутити саму, сам інструмент. Так. А потім шатун вам треба вижати. Він повинен сам себе вижати, від картриджа відштовхнутися. Це робиться за допомогою додаткового такого вала. І тепер сам вал треба вижимати. Тут потрібно прикласти деякі зусилля, тому що вона не просто так зажата. І, в принципі, ось наш Ось наш шатун. Це шатун правий, той, що з сторони зірки. Його треба помити, почистити, тому що він, бачите, який в сажі. Знову ж таки, тут стандартна різьба.
І будемо цей вал закручувати, щоб вижати лівий шатун. Лівий шатун — це той, що йде вже навпроти зірки. Після того, як ви його вижили, знов назад знімаємо сам зйомник. І тепер нам потрібно зняти сам картридж. Я використовую для цього гайковерт. Ось у мене зйомник сам картриджа і гайковерт. Гайковерт допоможе мені це робити значно швидше. Тут була стандартна різьба, відкручувати потрібно було вліво. Ось я його викрутив. Так, звичайно, він був брудний. Тут була різьба вже нестандартна, тобто треба було закручувати в праву сторону. Ось наш сам шатун, о, не шатун, а картридж. Він заржавівший, в піску, ну це таке, це для нього нормально. один тридцять сім на двадцять чотири Т. Це стандартний картридж сто двадцять два міліметри і сто двадцять два цілих п'ять десятих міліметра. Я буду використовувати новий картридж на промпідшипниках Неко. Так, а це я можу дати на, на мойку чистку. Так, быстренько його сразу да, може змить. Прям за дві минути, будь ласка. Всередині нам потрібно вимити, вичистити пил, бруд, який там є. Це ми робимо за допомогою старої ганчірки спочатку. Тепер, коли ми протерли, нам потрібно нанести якусь хімію, наприклад, для того, щоб воно його краще прибирало.
Я хімію в певній мірі не жалію. Костя в мене майстер трошки не так це робить, но я вже роблю, так сказати, для відеоконтенту вам в пришвидшеному варіанті. Тепер потрібно вичистити все всередині там. Я беру щіткою, відразу його протираю, щоб воно було чисте. Всю каку, так би мовити, витираємо. Тут у мене просто звичайна вода. Беру, очищаю. Після того, як очистив, я беру, продуваю відразу компресором, щоб не витрачати на це час. І після компресора я його беру ідеально витираю. Тепер потрібно нанести мастило. Я використовую густе мастило для того, щоб майбутній майстер також міг його відкрутити. Мастило наношу довольно товстий слой, тому що вірю, що воно може трошки допомогти прибрати вологу, прибрати доступ вологи. Спочатку потрібно картридж закручувати руками для того, щоб попасти в різьбу і не зіпсувати саме посадочне місце, тому що воно доволі тендітне. Я хочу вам сказати.
Да, саме унікальне це попасти знов по різьбі. Чи ж у мене виникли з цим складності. Візьму, спробую пластиковим прогнати різьбу. Туговато йде. Буває таке, що ж ти зробиш. Але я думаю, я по різьбі попав, тому буду закручувати. Щоб вам було легше, бажано промивати детальніше, значно детальніше, чим я. І тоді буде вам щастя. В принципі, я по різьбі попав, воно все пішло, все нормально. З іншої сторони я також наношу мастило.
І стараюся акуратно закрутити саму пластикову шайбу. Вона тут для самого, ну так би мовити, фіксуюча. Тобто це не основна, вона не таку нагрузку внесе, але вона, в принципі, пластикова і дуже довго в неї різьба. Через це вона хорошо свою задачу справляється. Перевіряємо, чи картридж крутиться. У мене картридж чудово крутиться. Фіксуючі моменти перевіряємо. Зажав хорошо. Так, так, так. У мене тут другий суперпомічник Костя майстер, бачите? Поки я поклав шатуни, він вже їх помив. Це знімається одним кадром, навіть без нарізок вам. Я завжди наношу трошки краплю мастила на посадочне місце шатуна, для того, щоб той, хто коли в майбутньому захоче відкрутити його, зміг це зробити. І, звичайно, з другої сторони так само. Наш відосик, напевно, вже перевалює за п'ять хвилин. Я думаю, глядачам дуже цікаво дивитися, як я це роблю. Але в мене вже йдуть фінальні моменти, так би мовити. Так. І в кінці я беру гайки. Гайки. Болти. І зажимаю вже сам шатун. Закручую. І після цього іще з підсиленням зажимаю. Це потрібно для чого? Для того, щоб шатун не випав у людини. Тут доволі сильне зусилля. Хто знає, скільки ньютон-метрів, може написати в коментарях. Буде цікаво вас послухати. Ви можете крутити педаль, щоб вам прискорити зажиття само, самого шатуна. І потім уже берете іншою стороною і з підсиленням. Ну, у мене довгий шестигранник, сантиметрів двадцять п'ять. Зажимати треба хорошо, щоб людина катала і горя не знала.
Все, друзі. Ось так приводиться в заміну старий шатун, точніше старий картридж. Картридж у нас був такий. R P M сто двадцять два і п'ять міліметрів. Він вже тріщав, був ржавий в піску, тому ми його замінили. Всім мирного дня!